Дуже задоволені. Багато емоцій за виграші. Ми раді, усі раді. Ну, у нас було багато, ну, тренувань, три рази у неділю. На канікулах теж. Не відпочивали. Робота. Потрібно проходити далі та боротися за перемогу.
Сьогоднішні змагання для мене і для дітей най, найвищі, най, будемо говорити по найвищому рейтингу. От, підготовка от, до змагань, організація. Далі нашій команді Федерація футзалу Запоріжжя, Запоріжжя от, спонсорувала, спонсори подарували гарну форму. От, діти дуже задоволені, вони навіть не очікували, вони були окрилені. От, і тим більше, що вони дуже тренувалися впевнено і з задоволенням, тому що ви добре розумієте, що зараз дистанційне навчання, і ці тренування – це як ковток свіжого повітря для цих дітей. Ні одного тренування, ні один учень не пропустив. Вони, як кажуть, ми прийшли, як кажуть, пограти в футбол, показати свою гру, добре зіграти, але, як кажуть, як всі приходять грати і перемагати, от теж, як кажуть, прийшли показати хорошу гру. У нас грали всі, ні один, ні жодний, жодний з учасників не сидів на, на лаві запасних. Перший період одна, одна половина учнів, другий період друга половина учнів. Всі задоволені, всі прийняли участь, от, і всі дуже раді, що змогли прийняти участь в такому грандіозному проєкті, як «Пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги».
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.